Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І сьогодні вперше на зв'язку з нами херсонський знатник, таролог та езотерик Яр Линський. Яра, я вас вітаю, рада бачити, рада познайомитися.
Навзаєм, я теж дуже радий бути гостем вашого каналу, познайомитись і вітаю всіх глядачів.
Так, друзі, якщо що, будуть всі посилання в описі на Яра, ви зможете на нього підписатися на інших платформах або ж перейти подивитися, якщо ще не в курсі. Все ж таки, Яра, ми з вами почнемо працювати, адже є дуже багато подій, які хочеться з вами обговорити. І перш за все мене цікавить Курщина, тому що ми бачимо інформацію про те, що там активно збирається російське угруповання, аби наступати на ЗСУ, які контролюють частину території. Коли і як ми вийдемо звідти? Можливо, не коли, але чи вийдемо ми з Курщини і як це буде відбуватися наступними місяцями?
Ну, щоб прям вийти, я не бачу цього.
Ага.
Я думаю, що у нас там є плани ще. От, і стосовно того, чи є там небезпека, так. Але вона, я не бачу там, наприклад, оточення, я не бачу поки там котлу, да?
Угу.
Тобто тут є момент того, що у нас там є ще якісь шанси закріпитися, і я так думаю, що і наші на це надіяться, бо я бачу, що є якісь плани там ще.
А підкажи, Яре, чи є такий варіант, що ми Курщину обміняємо? І якщо є, то на що ми можемо обміняти цю територію Російської Федерації?
Такий план є, але випадає Верховна Жриця, певно, про це просто не можна казати в публічному полі.
Ага.
Такий варіант розвитку подій є. Я думаю, що це будуть території південні, але коли випадає Верховна Жриця, я завжди кажу, що про це казати не можна.
Угу.
Тобто це поки таємний якийсь план, ми можемо або, ну, коротше, не можу тут сказати зайвого.
Я вас зрозуміла. Не будемо дійсно вершити те, що не треба, а краще потім будемо тішитися позитивним новинам. Ми бачили вересень і початок жовтня, які були дуже насичені. У нас щоночі була шахедна атака, літала і балістика, і кинджали, чого тільки не було. А зараз нібито декілька днів таке якесь затища. Чи чекати нам наступний масований обстріл по Україні, чи готує його Росія, наприклад, в цьому місяці, в жовтні?
Ну, з приводу затища тут якби важко сказати, бо і про масоване теж важко сказати, бо якісь регіони обстрілюють більше, якісь обстрілюють менше. Наприклад, сьогодні Миколаїв дуже сильно постраждав. І не можна сказати, що от по Україні було затища.
Угу.
Кожен день страждає якесь місто.
Абсолютно точно.
Те, яке не постійно обстрілюється, але туди все одно прилітає, як от Миколаїв, да, наприклад.
Угу.
А стосовно масованості тут складно казати, бо питання масованість дуже, як би мовити, гнучке це питання, і кожен по-різному масованість приймає. Я завжди кажу, що масовані були, пам'ятаєте, коли прям по всій Україні летіло, і на захід, і на цей.
Так. Угу.
Зараз це, я так кажу, по багатьом містам. Але таке буде. На цьому тижні буде такий прям от по багатьом містам, що може в один день, в одну ніч прилітати.
А ще хочу уточнити, чи є загроза для Київської ГЕС у жовтні місяці, чи планують росіяни гатити по цьому об'єкту критичної інфраструктури?
Так, планують, не можу сказати, що вдасться у них те, що вони хочуть, але планують. Я думаю, що планують. Багато хто просить постійно показувати карти, але я завжди кажу, от нащо вам, от ви подивились на карти, ви щось зрозуміли з цього?
Ага. А так, ну я бачу чашу, бачу людину і, власне, це все, що я можу сказати.
Так.
<laughs>
От. І люди кажуть, якщо не показую карти, то придумує. Ну, як я можу придумати те, що може потім збуватися? Я карти не хочу показую, хочу ні, я просто одразу всім скажу, бо нема сенсу, що ви зрозумієте з тих карт.
Так.
Ну, може, якщо ти практик, і ти дивишся там мене або когось іншого, да, тобі це цікаво.
Угу.
Але для цього є там, наприклад, можна в особисті написати, спитати там, як. А от що ця карта по війні може? Я ж залюбки відповім. Але от кожен раз показувати карти, ну це дурістика.
Це точно. Яре, взагалі, робіть, як вам зручно, все одно, не знаю, я довіряю. І сподіваюся, що наші глядачі так само щирі, добрі люди. Про подію, яка сталася днями, адже у нас Володимир Зеленський зустрівся з Папою Римським. Чи можна говорити про те, що вони обговорювали, так, яких тем стосувалася їхня розмова і до яких більш-менш результатів вони дійшли чи не дійшли?
Ну, вони говорили про війну, про те, як це жахливо, якоїсь конкретики або якихось наслідків добрих, позитивних з цього питання я не можу визначити. Якщо ми кажемо саме про нього, про цю зустріч, то тут було просто любезностями один з одним обмінялися.
Угу.
І якось конкретики тут немає, фізичного чогось, що нам може реально допомогти, такого немає, як, наприклад, з Німеччиною, да, було там, або з Америкою, ну, припустимо.
Так.
Тут воно саме про щось таке духовне і щось про те, що як жахливо, що йде війна, і от скоро вона повинна закінчитися. Ну, от, щось конкретного немає нічого. Я кажу,
Знаєте, ми часто говоримо про те, що треті країни зацікавлені або ж допомагають нам в обмінних процесах повертати дітей, повертати цивільних, повертати військовополонених. Чи не торкалися Папа Римський Володимир Зеленський ось цієї теми, чи не допоможе нам Ватикан в цьому?
ні, я не бачу її допомоги.
Шкода.
Мені здається, Ватикан спокійно так само співпрацює з Росією.
Не знаю, як це можна коментувати. Чесно кажучи, майже 3 роки повномасштабного вторгнення, понад 10 років конфлікту збройного, а Ватикан все ще співпрацює з Росією.
Абсолютно. Тут у них, я не знаю, вони скриваються чи якось, чи ні. Чи є якісь дані про те, що вони співпрацюють?
Ну, публічно не говорять.
Що?
Публічно не говорять, але при цьому, знаєте, вони там за мир у всьому мирі.
Ну, вони подружки.
Угу. Зрозуміла вас. До ще більш кепських новин хочу перейти, тому що є інформація, що половина Торецька вже окупована ворогом. Яка доля цього міста і чи можемо ми повністю втратити Донецьку область?
Ну, от на саме місто не хороші карти падають, а на, от якщо ми дивимося область, да, то тут не такі погані карти, от саме якщо про всю прям казати.
Угу. Тобто надія є все ж таки, так?
Да, от якщо ми кажемо, що окупована вся область, поки ні, таких карт немає. А щодо самого міста, ну, тут карти саме для Росії більш позитивні, ніж для нас.
Тобто цілком можлива повна окупація Торецька.
Так.
Це дуже сумно. Ми знаємо, як росіяни хочуть захопити всю Донецьку область, і до неї ж хочуть ще Луганщину повністю захапати. От, власне, про Луганщину. Може ця українська область опинитися повністю під контролем Росії?
Ну, я так скажу, тут є просто ймовірність стримання, тут хороша ймовірність на стримання. Більше б техніки, більше от саме треба чогось фізичного, це не людей, хоча, певно, і людей, да?
Угу.
Але більш матеріального чогось не вистачає. Якщо б туди трішки більше додати того, чого не вистачає, а всі знають, хто там відповідає за ці області, чого не вистачає, то є дуже класна ймовірність, хороша ймовірність стримати це все. Але тенденції, скажу так, не хороші.
Тобто, можлива ця динаміка з боку Росії. Ми знаємо, звісно, що наші ЗСУ – це просто титанічна сила. Вони щодня роблять якусь неймовірну справу і відстоюють кожен сантиметр української землі. Тому, друзі, от як говорить Яр про те, що не вистачає фізичних потреб, фінансових, зокрема, я закликаю вас донатити на перемогу, донатити на Збройні Сили України, аби наближати той день, коли нарешті буде мирне небо над Україною. Адже сподіваємось, віримо і знову ж таки донатимо. У нас є ще новина, Яра, про те, що Північна Корея фактично включилася у війну проти України. Причому це заявив наш президент Володимир Зеленський. Все ж таки, як присутність КНДР змінить хід війни в Україні?
Сильно не зміниться. Там будуть, я вже казав, вже угрупування, не зайдуть, навіть це як допомога, як буде, да, або якісь знання, або якісь, або і сила, да, і люди, але це не буде щось таке прям сильно масштабне. Я пам'ятаю, що ще, може, рік назад, півтора року назад, я дивився Північну Корею, я тоді ще сказав, що їх солдати, їх армія буде на нашій землі.
Угу.
І тоді мені не показували, що це буде щось глобальне. І зараз мені не показують, що це якісь окремі угрупування, це якісь окремі, якщо можна так сказати, батальйони, але вони будуть розбиті нашими, і я думаю, що вони будуть розбиватися і ще не зайшовши навіть на нашу землю, тобто це на території Росії.
Угу.
Ну, от. Але от великої біди прям від них не бачу. Але сам факт того, що вони можуть нашкодити, так. Просто це не буде, певно, так сильно, як люди цього бояться.
Угу. На щастя, хай так і буде, звісно, краще б їх не було повністю на нашій землі, тому що хай свою боронять там, не знаю від кого. Але маємо те, що маємо. Є чутки, Яра, що зараз у нас в Україні можуть припинити військовий стан. Ось він у нас там триває до певного числа, а далі його продовжувати не будуть. Чи дійсно це так, чи все ж таки ми будемо продовжувати і продовжувати і продовжувати військовий стан в Україні?
Його, так скажу, я думаю, що продовжать. Чи буде він ще багато разів продовжуватись, цього не бачу. Але він якось, можливо, от би як правильно сказати, тут воно переросте в щось інше. Можливо, якось поменшаться якісь заборони, там, обмеження, але щоб він закінчився, ні. Тут хороші тенденції, в принципі, на от військовий стан, продовження, війну, те, що там воно йде все якось до якогось завершення. Хоча, знову ж таки, я не люблю давати обнадійливих прогнозів, мені важливо, що правда, да, була в сенс тоді від нас всіх.
Угу.
Але тут щось от на позитивній ноті є якийсь такий момент, і він буде пов'язаний от саме з обмеженнями і змінами, але сам факт стану, він буде продовжений.
А от ви кажете, що менше буде. Може, ми конкретно, наприклад, подивимося, чи є можливість того, що зникне комендантська година в Україні?
Ні, ні, комендантська година не зникне.
Угу. Значить, щось інше. Ну що ж, будемо спостерігати за ситуацією і сподіватися, знову ж таки, на краще. Ми затронули тему КНДР, а ще ж у нас є один неприємний агресор, якщо можна так сказати, це Китай. І зараз він начебто оточив Тайвань в рамках своїх навчальних воєнних дій. Чи слід нам очікувати збройового конфлікту між Тайванем та Китаєм?
Ну, правильніше буде сказати так, що він продовжується, бо все ж таки він там вступав в різні фази, там спокійно, активно. Бо те, що буде активна фаза, це факт, але це більше на 25-й рік іде.
Зрозуміло. А знаєте, ще точно пам'ятаю, ми з кимось говорили про те, що в Китаї в тому самому 2025 році може виникнути якийсь вірус і нова пандемія в світі.
У них кожен же рік вірус, це ж не новина.
Давайте подивимося.
З приводу пандемії не бачив пандемії.
Ага, також, щоб всесвітньо. Угу.
Ні-ні-ні.
Ну що ж, знову ж таки, обнадійливо, хай так і буде. І наостанок, Яре, хочу запитати у вас про завершення війни. Ви сказали, що є певна позитивна тенденція. Все ж таки, початок 2025 року. Ми можемо розраховувати на якісь перемовини, чи якісь відступи, чи поділення територій?
Це може бути у 25-му році, але не на початку.
Угу.
І, в принципі, ще от на от так от, щоб прямо сказати, що це переможний рік або рік миру, теж складно. Саме от весь рік, навіть не початок, весь рік беремо.
Ага.
Тут є такий момент, що от є тенденції позитивні, це переговори, вони будуть у 25-му році, це якісь рішення по територіях, вони будуть, але от повної зупинки, повного миру поки наразі, от судячи з розкладу, складно про це сказати.
Ходять чутки, що не дивлячись на те, якою буде війна в подальшому її розвитку, та з мирними перемовинами, з просто активною військовою фазою, в Україні збираються проводити вибори. Що скажете з цього приводу? Чи дійсно нам чекати виборів президентських та парламентських?
Це дуже і дуже імовірно. Дуже і дуже. Тут скоріше так, ніж ні.
Угу.
Я думаю, що вони відбудуться в наступному році. Поки формат не можу там якось обозначити, бо ще далеченько так показує. Але факт виборів буде.
Ну що ж, друзі, дай Боже нам зробити всім правильний вибір і не тільки під час виборів, але й кожного дня. Дякую тобі, Яра, за цю розмову і твої розклади. Сподіваємось, побачимось ще в майбутньому. Друзі, прошу, діліться враженнями від нашого випуску і нашої розмови. Можете писати питання до Яра, ми залюбки їх поставимо в наступних випусках. Обов'язково чекаємо на вподобайки, на коментарі. Підписуйтесь на канал, на наші соцмережі, так само на канал та соцмережі Яра, все буде в описі. І, звісно, що бережіть себе, донатьте на ЗСУ. Яра, побачимось.
До побачення.